Hi guys. Я закінчила малювати руки, і мені більше не хочеться малювати. Тобто хочеться, але я не знаю що. Я не можу малювати, якщо я не відчуваю. You know. Я почала малювати дещо creepy. Люди малюють крутих персонажів, класні історії, класні картини, а я малюю creepy, creepy bathrooms. Bathrooms. Ем, creepy, creepy ван, ван, ванни. Bathrooms. Піду погуляю, тому що я сиджу вдома, а нема фізичних сил. Мені це не подобається. Anyway. Ми йдемо дивитися на захід сонця. Ні, це бабушка сказала, що це батюшка посвятив родничок, і типу тут свята вода біжить. Офігеть. Це цей Бруклін Брідж, знаменитий Бруклін Брідж. Look at these jungles. Welcome to New York. It's been waiting for you. Welcome to New York. Shut the fuck up. Ми йдемо збирати усіх кліщів, бо...
Кого?
Кліщів.
Не, если ты так будешь думать, мы не пойдем туда.
Та я пожартувала, ніяких кліщів. I hope so. I still love you. I'm sorry. А там, де ми там станемо? Гарно піздяло.
Lighten up, take
Ми від Бруклін Брідж перейшли до голлівудських холмів.
tell me all your dreams alive.
Ти, ти красунчик, handsome, handsome man.
Sign me up and tell me about the people that you know who are trying to feel alive.
Я думаю, кардіо на сьогодні виконано. Я вже втомилась.
Life can get hard, so honey, if you need to cry, just come share my pillow and rain, rain, go away.
Оце заброшено?
Ферма?
Ми як в цьому е, ходячій мерці.
Ага, ага.
Да, давай, шути, шути, мені потрібен контент.
Не, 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 я не знаю.
Я на фоні заброшки.
Наводку дай.
Look at this.
I wanna hear About everything you're ever thinking. You know that I can take the truth and call me out if you think I'm ever slipping. Maybe I can turn it around. Oh, yeah. Baby, if you want us, you know time is on our side. And things are gonna.
Oh, shit. Now we're talking. Я сьогодні вчилась малювати людей. Um, мені здається, занадто довга рука. Це вообще чорті що. І в принципі, я поняла, але я не я, я ще не відчуваю, не відчуваю. Побудову я не відчуваю все ще. Мені, мені легше малювати ось просто як я бачу. І воно виходить анатомічно правильніше, ніж коли я намагаюсь будувати, але я хочу навчитися будувати, щоб мені було легше і, і швидше малювати персонажів. От. Зараз я вам сюди вставлю, боже, Аня, пожалуйста, не лінуйся і монтуй нормальне відео. Я вставлю вам сюди фотки, які получились. Я обожнюю цей фотик. Те, як він передає кольори. От мені дуже подобається. Реально краще, ніж iPhone. Ей, да.
Так ты должна подключаться.
Я не понимаю.
М, Вайб такий. Ой, не туди нажимаю. Е, вайб наступний. Girl, what are you? Е, I don't know. I'm dead inside. Дуже гарно. Це Чайнатаун в Нью-Йорку. Ей, guys, ми знайшли Бамблбі. Прикол, це реальні трансформери. Вау, телефон ще й щось бачить. Ми прийшли в I wanna dance, I wanna dancing around. Вибачте, блін, навіть я не бачу так добре, як телефон знімає. Ну, погано, якось погано, але там, коротше, лягушки квакають.
Що, що, що вийшло?
Ми щойно перебіжали дорогу в неположеному місці прямо перед поліцейськими. На вулиці прикольно, але дуже багато дивного контингента, you know.
Один з одного. Він зразу поняв, що треба. Що треба неаккуратно.
Зараз друге, два часа дня. І я прокинулась. У мене психотерапія була на тринадцять нуль нуль. Я прокинулась в дванадцять сорок. Останній раз я так прокидалась дуже давно.
Ем, дванадцять сорок. Я сходила в душ швидко, і у мене досі мокра голова. І я зараз піду снідати, бо я не снідала. Тобто вже обідати. Я відчуваю себе добре. Вау, нарешті. Типу, нейтрально, але добре. Давно такого не було. Happy, happy бембі. І я пішла. Є прикол, скажіть. Я, до речі, я хз, що це за... Я хз, що це за фірма, але... Але воно виглядає гарно. Далі це ще. Anyway, тут поряд відкрилась кав'ярня, маленька ларьочок кав'ярня. Я хочу піти. I'm so anxious. Записувати відео, what the F. Окей, я маю кринжувати. But how? How can I кринжувати, коли... Я не знаю, це дуже дивно, що я приходжу сидіти під чужим забором. Я люблю це місце, я тут завжди плачу. <laughs> Коли життя стає сумним, я біжу сюди, сідаю під забор і плачу. Бо тут... Але їх нема. Коротше, ця кава супер солодка, тому вона смачна, але, в принципі, я б не пила її кожен день. Одне вікно, через яке на мене можуть дивитися, але я думаю, що я не пуп землі. Я відчуваю себе в шоу Трумана, ніби все тут для мене і про мене, і не в хорошому сенсі цього вислову.
У мене вайб незрозумілий, тому що, ну, він незрозумілий. Тобто нуль думок в башке, понимаете? Мені якось не дуже весело жити в моменті, усвідомлювати себе в моменті, mindfulness мені не прикольно, тому що мені дивно від того, що минулого не існує і майбутнього не існує. Якось у мене все ще не дуже багато натхнення на малювання. Я малюю е, зараз дуже, дуже мало, тому що не знаю чому. Я коли намагаюсь намалювати щось просто як попрактикувати, ну, в скетчбуці, я виходить гівняно, тому що в мене нема настрою на це. Прикольно скетчити ось. Ні, це просто... Це просто скетчила, як тут ем, фігури людей. Просто брала рандомні фотки з позами з Пінтересту. Мені це сподобалось, мене це надихнуло, але не знаю, я просто жду, коли у мене озарення якесь впаде, типу. І я знаю, і я знаю, що я хочу намалювати, такий big-big проект якийсь. Такого у мене є ось це. Це не big проект, це просто мені було нудно. Мені було нудно і сумно дуже. Тому я намалювала око, яке плаче. Дуже метафорично. І такий чубрик. Я називаю його чубрик, і таких чуваків називаю чубрики. Тому що вони... Чубрик це... Чубрик це щось зв'язане з волоссям. А вони лисі і сумні. Тому вони чубрики. Вони сумують через те, що у них нема волосся. Ну, це я жартома так кажу собі. А взагалі чубрики – це такі створіння, які уособлюють, я ще не придумала, що мені подобається ідея, що вони як, ем, як подобія людей, як ми, але вони не розуміють емоційний аспект людського. Типу, у них немає поняття моралі, аморалі, у них немає поняття погане чи хороше, у них немає емоцій, почуттів. Отже, й немає ніякого морального компасу. Але, але це тоді противоречить тому, що вони у мене сумні, вони ось такі, типу, тому що вони не розуміють нас, що з ним, чому він регоче, чому він плаче. Але це ж теж емоція, confusion такий і sadness.
Тому, тому взагалі чубрики, вони у мене просто сумні створіння. От. Можливо, у них немає морального компасу, немає поняття, як щось погане чи хороше, але вони на негативичах. Вони як уособлення перманентного депресивного стану, який... Щось таке. Коротше, я ще допрацюю цю версію, але мені вони подобаються, чубрики. І також я придумала, що, можливо, це можна поєднати з тим, що вони у мене чорні, і в раковинах у мене з вікон вилазять чорні руки. Можливо, це чубр... чубрики. А ці чорні руки, вони не мають бути чимось страшним. В моєму всесвіті це не демони, це не щось, що хоче тобі нашкодити, воно лише виглядає так. Тому, можливо, це руки чубриків, які вилазять з того світу, щоб зрозуміти, чому ти, чому ти, бляха, сидиш в ванній кімнаті і плачеш або смієшся, чому ти проводиш свій час в ванній кімнаті, весь свій час. Це раковина у мене це bathroom camping. Bathroom. Мені не подобається казати bathroom, bathroom, bathroom. Коротше, кемпінг. Е, ванний, ванний кемпінг. От, що таке? Е, у мене є в інсті, е, минуточка реклами інстаграму, у мене є в інсті опис всіх, всіх моїх е, творчих робіт. І з кожною секундою у мене вибудовується сам по собі цілий лор, цілий всесвіт. Зараз як пригне на мене. Блін, я сто років не бачила лягушок. Пригай.